Прийшла до нього матінка його. Ой, дай Боже, ой, горе, синку, дрібненьку скибку. Ой, дай Боже, та й посіємо жито пшеницю. Ой, дай Боже, жито пшеницю, всяку пашницю. Ой, дай Боже, посієм гречки на бережечки. Ой, дай Боже, та й поїдемо у Юрівоньку. Ой, дай Боже, та й найдем туди гарну дівоньку. Ой, дай Боже,
добрий вечір!
Христос народився!
Славімо Його! Ми дуже раді, що ви всі прийшли сюди, попри мороз. Будемо разом сьогодні колядувати. Ми вас вітаємо зі святом і дуже радіємо, що ми сьогодні в таких славетних місцях Києва всі разом великою громадою святкуємо Різдво.
Колядуємо.
Що святоє,
да хай Рождество, що святоє, та й Рождество нам радости дай принес.
Арханголи,
Гавриїле, Арханголи Гавриїле, усі труби затрубили.
Усі труби
затрубили, усі труби затрубили, мертвих з гроба возбудив.
Уставайте,
мертві з гроба, уставайте, мертві з гроба, дай підемо ми до Бога.
Дай Буде нас
Бог судити, дай буде нас Бог судити, душами гріха менше.
Дай Боже!
Дай Боже!
Дорогі друзі, повітряна тривога зараз відбувається, тому зараз ми подивимося, яка загроза. Пропонуємо вам
пройти
до укриттів.
Так, ми зараз зупиняємо, з'ясовуємо наші подальші дії і тоді
продовжуємо.
Повернемось до вас.
Це москалі озвучку нам хочуть.
В Києві оголошена повітряна тривога, будь ласка, бажано пройти до сховища. До уваги кияни та гості столиці. В Києві оголошена повітряна тривога. Всі, хто з дітьми, бажано, пройдіть до сховища.
Як чоловік нами у Бога молився, пастушки з ягнятком перед ним дитятком на колінця припадають, Христа Спаса привітають. Разом!